Виконуємо номер 246 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли. Завдання перше. Сума чисел 3 восьмих і 2 дев'ятих. Завдання друге. Сума чисел 1 шоста і 2 п'ятих. Завдання третє. Сума чисел 2 дев'ятих і 11 п'ятнадцятих. Завдання четверте. Сума чисел 7 дванадцятих і 2 дев'ятих. Завдання п'яте. Різниця чисел 13 п'ятнадцятих і 1 друга. Шосте. Різниця чисел 9 двадцятих і 13 тридцятих. Сьоме. Різниця чисел 11 шістнадцятих і 7 дванадцятих. І восьме. Різниця чисел 21 двадцять шоста і 8 тринадцятих. Для того, щоб додати наші дроби, необхідно їх звести до найменшого спільного знаменника та додати або відняти отримані дроби за правилом додавання і віднімання дробів з однаковим знаменником. Зведемо 3 восьмих і 2 дев'ятих до спільного знаменника. 8 і 9 – це взаємно прості числа, тому найменшим спільним кратним, відповідно найменшим спільним знаменником, буде їх добуток. 8 множимо на 9 буде 72. Знайдемо додаткові множники. 72 ділимо на 8 буде 9, і 72 ділимо на 9 буде 8. Знайдемо чисельники. 9 множимо на 3 – 27, 8 множимо на 2 – 16. Тепер знаменник переписали, чисельники додаємо. 27 додати 16 буде 43. Отримали дріб 43 72. Завдання друге 1 шоста і 2 п'ятих. 6 і 5 також взаємно прості числа, тому найменшим спільним знаменником буде їх добуток. 6 множимо на 5 буде 30. Знайдемо додаткові множники. 30 ділимо на 6 – 5, 30 ділимо на 5 – 6. 5 множимо на 1 – 5, 6 множимо на 2 – 12. Знаменник переписали, чисельники додаємо. 5 додати 12 буде 17. Отримали дріб 17 тридцятих. 2 дев'ятих і 1 п'ятнадцята. Найбільше число в знаменнику – це 15. 15 не кратне 9. Збільшимо 15 два рази. Маємо 30. 30 також не кратне 9. Збільшимо 15 три рази. Це буде 45 кратне до 9, тому найменшим спільним знаменником буде число 45.
Знайдемо додаткові множники. 45 ділимо на 9 буде 5. Ну і тут ми множили на 3, буде 3. 5 множимо на 2, це буде 10 новий чисельник, і 3 множимо на 11 буде 33 новий чисельник. Знаменник переписали, чисельники додаємо. 10 додати 33 маємо 43. Отримали дріб 43 45. 7 дванадцятих додати 2 дев'ятих. 12 не кратне 9. Збільшуємо 12 два рази. Маємо 24. 24 9 не кратне. Збільшуємо 12 три рази. Маємо 36. 36 кратне 9. Тому найменший спільний знаменник буде 36. Знайдемо додаткові множники. 36 ділимо на 12 – це 3. 36 ділимо на 9 – це 4. Знаходимо чисельники. 3 множимо на 7 – 21, 4 множимо на 2 – 8. Знаменники переписали, чисельники додаємо. 21 додати 8 буде 29. Отримали дріб 29 36. 13 п'ятнадцятих відняти 1 друга. 15 не кратне 2, збільшуємо 15 два рази, отримаємо 30. 30 кратне 2. Найменший спільний знаменник буде 30. Знайдемо додаткові множники. 30 ділимо на 15 – це 2, 30 ділимо на 2 – 15. 2 множимо на 13 маємо 26 новий чисельник, і 15 множимо на 1 маємо 15. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. 26 відняти 15 буде 11. Отримали дріб 11 тридцятих. 9 двадцятих відняти 13 тридцятих. 30 не кратне 2. Збільшуємо 32 рази, маємо 60. 60 кратне до 20. Тому найменший спільний знаменник буде 60. Знайдемо додаткові множники. 60 ділимо на 20 буде 3. 60 ділимо на 30 буде 2. Тепер знаходимо чисельники. 3 множимо на 9 – 27, 2 множимо на 13 – 26. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. 27 відняти 26 буде 1. Отримали дріб 1 шістдесята. 11 шістнадцятих відняти 7 дванадцятих. 16 не кратне до 12. Збільшуємо 16 два рази. Маємо 32. 32 не кратне 12. Збільшуємо 3 рази. Маємо 48. 48 кратне 12. Тому найменший спільний знаменник буде 48.
Знайдемо додаткові множники. 48 ділимо на 16 буде 3, 48 ділимо на 12 буде 4. 3 множимо на 11, маємо 33 новий чисельник, і 4 множимо на 7 буде 28. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. 33 відняти 28 буде 5. Отримали дріб 5 48. Восьме завдання: 21 26 відняти 8 тринадцятих. 26 кратне 13, то йому найменший спільний знаменник буде 26. Знайдемо додатковий множник для другого дробу. 26. 26 ділимо на 13 буде 2. 2 множимо на 8 буде 16. Знаменник переписали. Чисельники віднімаємо. 21 відняти 16 буде 5. Отримали дріб 5 26. Ми обчислили номер 246 виконано.